В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі ліквідують наслідки негоди. 19 липня в Україні відзначають День тренера, День пам'яті пророка Іллі. З вами у студії Катерина Бойченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 19 липня орієнтовно такі: 564 тисячі 620 осіб особового складу, 8 тисяч 250 танків, 15 тисяч 902 одиниці бойових броньованих машин, 15 тисяч 520 артилерійських систем, 1120 реактивних систем залпового вогню, 894 засобів протиповітряної оборони, 361 літака, 326 гелікоптерів, 12 тисяч 361 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2401 крилатих ракет, 28 кораблів, один підводний човен, 20 тисяч 909 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 2593 одиниці спеціальної техніки. Ізмаїл 18 липня накрила негода. Шквальний вітер, гроза, дощ та град призвели до падіння дерев та гілок. Через це частина міста залишилася знеструмленою. Зранку в Ізмаїлі тривають роботи з ліквідації наслідків. Подробиці розкаже наш кореспондент.
Ізмаїл 18 липня накрила негода. Шквальний вітер, гроза, дощ та град призвели до падіння дерев та гілок. Частина з них впала прямо на проїжджу частину, інша пошкодила лінії електромереж. В результаті була знеструмлена значна частина міста. Ліквідація наслідків стихії розпочалася ще ввечері 18 липня і продовжилася вранці 19-го. У роботах беруть участь працівники комунальних підприємств «Житсервіс», Ізмаїльське виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства, «Ізмаїл Світло», тепломережі, міські підрозділи ДСНС та енергетики. Через пошкодження ліній електромереж низка населених пунктів району знеструмлена. Наразі ведуться роботи з відновлення електропостачання. Міська та районна влада звернулася з проханням в подальшому дотримуватися основних правил безпеки у таких випадках. Людей просять бути уважними на вулиці та біля будинків під час сильного вітру та дощу, коли найчастіше можливе пошкодження ліній електропередачі. За допомогою у ліквідації наслідків негоди телефонуйте за телефонами 048 41 7 52 21, 098 831 36 63. Управління житлово-комунального господарства. Працює з 8 до 20.
067 807 57 17. Диспетчер комунального підприємства «Житсервіс» працює цілодобово. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Здійснювали продаж автівок, ввезених під виглядом гуманітарної допомоги. Поліцейські Одещини викрили злочинну схему керівника громадської організації, організатору та двом його спільникам. Слідчі повідомили про підозру. Їм загрожує до 7 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Поліцейські викрили злочинну схему групи осіб з продажу автівок, ввезених під виглядом гуманітарної допомоги. Встановлено, що керівник однієї з громадських організацій з Київщини разом з двома знайомими організували схему незаконного збагачення на продажі транспортних засобів, ввезених на територію України у спрощеному порядку під виглядом гуманітарної допомоги. Спільники організували ввезення з-за кордону іномарки та виставили її на продаж в одній з популярних інтернет-платформ за 15 тисяч доларів. Знайшовши покупця з Одеси, вони доставили транспортний засіб і після того, як передали автівку та отримали гроші, їх протиправні дії були припинені правоохоронцями. Наразі всім трьом фігурантам слідчі повідомили про підозру за частиною 3 статті 201 з позначкою 2 Кримінального кодексу України, а саме у продажі товарів предметів гуманітарної допомоги з метою отримання прибутку, вчиненому за попередньою змовою групи осіб під час воєнного стану у значному розмірі. Підозрюваним загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 7 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю строком до 3 років та з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають.
19 липня в Україні відзначається День тренера – свято, яке об'єднує спортивних вихователів та їхніх вдячних учнів. Ця дата займає особливе місце у календарі, враховуючи важливість тренерської ролі у формуванні молодого покоління спортсменів. Дивіться далі.
19 липня Україна та інші країни світу відзначають День тренера. Це свято, яке об'єднує професіоналів спортивного виховання та вдячних учнів за їхню неоціненну працю. Ця дата займає особливе місце у календарі, враховуючи важливість тренерської ролі у формуванні молодого покоління спортсменів. День тренера в Україні визначено в 2021 році після підписання відповідного указу президента. Це свято не лише вшановує тих, хто створює чемпіонів, а й підкреслює важливість тренерської професії для здоров'я та фізичного розвитку суспільства.
Я хочу поздравить всех тренеров, не только нашего вида спорта, да, там грэпплинга, панкратиона. Хочу поздравить всех тренеров, кто занимается этим неблагодарным делом, да, скажем так откровенно. Те, кто несут эту лямку, эту тяжесть, потому что действительно со стороны может показаться, что тренерская деятельность – это что-то легкое, но на самом деле, поверьте мне, тот, кто влазит в эту шкуру, с нее, во-первых, вылезти тяжело, Во-вторых, нести эту ношу очень нелегко.
У цей день спортивні клуби та організації організовують спеціальні заходи та церемонії, щоб відзначити знання, наполегливість та відданість тренерів у їхній роботі. Вони виховують не лише висококваліфікованих спортсменів, а вкладають величезну енергію в розвиток моральних якостей та виховання справжніх професіоналів.
Секрет тренерской деятельности заключается в трудолюбии в первую очередь и любви к делу, которым ты занимаешься. Я считаю, это основной секрет успешности тренерской деятельности. Поэтому необходимо просто любить детей, необходимо любить эту деятельность, необходимо любить этот труд. Ну, конечно, есть методики, есть системы определенные, к которым тренер приходит сам в первую очередь. Система воспитания, она достаточно сложна. Во-первых, индивидуальный подход к каждому ребенку необходим, потому что дети все разные.
Свято стало також можливістю для обговорення важливості тренерської етики та стандартів у навчанні молоді. Освіта, яку отримують молоді тренери, є ключовою у формуванні майбутнього спортивного покоління, що стає витоком для національного та міжнародного спортивного успіху. День тренера – це час для вдячності і подяки, а також для рефлексії над викликами та досягненнями, здобутими українськими тренерами. Вони продовжують вдосконалювати свої знання та навички, щоб забезпечити наступним поколінням спортсменів найкращі умови для розвитку і досягнень.
Но фаната тренера найти сейчас в наше время тяжело. Фаната, я говорю о том, что тут должен быть фанат. Если ты фанат, <laughs> тогда у тебя оно идет. Если ты не фанатичен. Вот. Я не отношусь к этому как к коммерции, поэтому мне просто это нравится. И я с ними сам работаю, дело в том, что я работаю с ними как спортсмен. Я не стою со свистком, не говорю, что делать. Я с каждой из девочек, с каждым со спортсменом, я с ними борюсь. Я прорабатываю эту технику, потому что мне это нравится. И, наверное, это и есть самый основной залог успеха.
За даними Міністерства молоді та спорту, в Україні налічується понад 50 тисяч ліцензованих тренерів, які активно впливають на формування спортивного дорослішання країни. Свято Дня тренера відзначається не лише в Україні, а й в багатьох країнах світу, де цінність тренерської роботи визнається як ключовий елемент спортивного розвитку та національного прогресу. У святковий день, присвячений тренерам, варто пам'ятати, що їхня роль в спортивному житті неоціненна. Вони виховують майбутніх чемпіонів не лише у спортивних досягненнях, але й у моральних цінностях та відповідальності перед суспільством.
Поэтому, тренера, не опускайте руки. Я желаю всем продержаться вот этот тяжелый период сейчас, да. Я думаю, в любом случае, рано или поздно будет белая полоса. И, конечно, надо держаться вместе. Надо держаться вместе, надо общаться, надо встречаться, надо какие-то строить планы тренерские и так далее. Потому что мы все в одной лодке.
День тренера – це визнання і подяка за їхню важливу роботу, яка змінює життя на краще і сприяє національному спортивному успіху. Марія Зенченко, Наталя Маленко для програми новин.
Ворог атакував Одещину балістикою. Вчора, 18 липня, армія РФ атакувала Одещину балістичною ракетою, ймовірно, «Іскандер», із території тимчасово окупованого Криму. Про це повідомляють Сили оборони Півдня України. Крім того, впродовж минулої доби протиповітряної оборони Півдня України було знищено 3 розвідувальні безпілотники.
За новим календарем 20 липня православні віряни вшановують пам'ять пророка Іллі, одного з найшанованіших святих. Він відомий своїми чисельними чудесами, які він здійснив за Божою волею. Подробиці дивіться у сюжеті.
20 липня православні віряни вшановують пам'ять пророка Іллі, який займає особливе місце серед старозавітних святців. Його життя було присвячене посланню Бога, відзначене численними чудесами та пророцтвами, що здійснювались за Божою волею. Пророк Ілля, народжений у Фесфії Галатській майже за 1000 років до народження Христа, вже з раннього дитинства віддавався молитві та пустелі, де занурювався у духовні пошуки. Його ім'я, що означає «сила Божа», відображало його міцний духовний зв'язок з Всевишнім. Ілля став прикладом благочестя та вірності, зіткнувшись із безбожністю царя Ахава та його дружини Єзавель, які привели народ до відступництва від Бога. Його пророцтво, зокрема про тривалу посуху, що призвела до голоду в країні, та чудеса з вдовою з Сарепти та її сином, які зазнали Божої милості та прощення, стали важливими подіями його служіння. Ілля також став відомий своїм протистоянням язичницьким жерцям на горі Кармел, коли лише молитва та вогонь з неба підтвердили животворну силу істинного Бога перед народом. Свято пророка Іллі почало зароджуватися ще в ранньохристиянські часи. Згадки про вшанування Іллі можна знайти в стародавніх літописах та церковних текстах. Зокрема, це свято було популярним серед східних християн, які вважали Іллю одним із найважливіших пророків Старого Завіту. Офіційно День пророка Іллі як церковне свято було затверджене в період встановлення та розвитку православ'я на території Київської Русі. Це сталося внаслідок рішень церковних соборів та указів князів, які прагнули закріпити християнську віру серед населення. Пророк Ілля вважався захисником християнства від язичництва та символом божественної сили. Відтоді Іллін день святкується щороку, об'єднуючи в собі богослужіння, освячення води, традиційні народні обряди та звичаї. На сьогодні День пророка Іллі відзначається величними молебнями та богослужіннями, під час яких віряни вшановують його пам'ять та надіються на його молитовне посередництво. Цей день також асоціюється з сільським господарством, коли збирають перші плоди врожаю, що символізує божественну благодать і плодючість. Марія Зенченко для програми новин.
У боях на Донеччині загинув військовий з Одеської області. На війні загинув житель міста Білгород-Дністровський Одеської області та солдат Валентин Семенов. Чоловік воював на турецькому напрямку. Про це повідомили в Білгород-Дністровській районній державній адміністрації. Там розповіли, що Валентину Семенову було 43 роки. Він загинув 6 липня поблизу населеного пункту Північне на околиці міста Торецьк Бахмутського району Донецької області. Світла пам'ять герою. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Купівля долару 41 гривня 21 копійок, продаж 41 гривня 93 копійок. Євро купівля 44 гривні 99 копійок, продаж 45 гривень 84 копійок. Одеська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу 20 липня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північний від 6 до 11 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 22 до 24 Градусів з позначкою плюс, вдень від 30 до 32 градусів з позначкою плюс. У суботу, 20 липня, безхмарним небо буде лише вранці, день та вечір в Одесі очікується похмурими, без опадів. Вітер змінних напрямків від 3 до 4 метрів на секунду. Температура повітря вночі 24-27 градусів тепла, вдень від 22 до 30 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на нашому YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. Це були усі новини. До зустрічі!